Привіт, YouTube. Тут придбав собі шурупокрута більшого Dewalt. Безщітковий, ще новенький. Буду його тестувати. От такий він. Цей папірчик треба зняти. Двохгодинна батарейка. Ліхтарик є непоганий в трьох позиціях. Ну, от такий от Dewalt. Буду його тестувати. В комплекті що? В комплекті йде ще одна батарейка, зарядне, інструкція. І більше такого нема нічого. Всім дякую за увагу.